І якщо там по російському LNG є санкції, тобто до там квітня, до травня там мають короткострокові угоди бути припинені, а до кінця наступного року вже весь LNG не буде поступати російський в Європу. А це зараз, ну, напевно, що ключовий газовий ринок для Росії. Я поясню, чому. Можна, звичайно, газ постачати і в Японію, і в Китай, але більше нікуди. І Європа завжди була преміальним ринком. Якщо ми подивимося шляхи транспортування, то ми бачимо, що, по-перше, логістичне плече в Європу набагато ближче. Ціни на газ в Європу більші, ринок великий. Ну, для Росії європейський ринок завжди був преміальним, і вони тут завжди заробляли на газовому ринку багато грошей. Ну, ми бачимо, через Україну нема транзиту.